Але українські газовики, українські нафтовики, наша нафтопереробка – це не менш героїчні люди. Це більш ніж 115 тисяч працівників і працівниць. Це різні компанії. Це і національні компанії, комунальні компанії, приватний сектор, всі компанії, які дійсно працюють на життя людей. Я дякую вам за це, за вашу відвагу. Дякую за все, передусім за вашу ефективність, за якісну роботу. Дякую усім нашим буровикам, всім нашим геологам, слюсарям, інженерам, диспетчерам, усім, всім. І я дякую, що українці пройшли ці зими війни, і ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається. І багато працівників галузі отримали поранення від ударів Росії. І, на жаль, є загиблі від ударів шахедів та ракет та від постійних російських обстрілів. Я б хотів би вас попросити вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших колег, яких забрала ця війна. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Ігнаточкину Юлію Борисівну, менеджера відділу департаменту товариства «ДТЕК «Нафтогаз». Качмарика Тараса Вікторовича, керівника департаменту акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». Коваленка Андрія Аркадійовича, начальника Куп'янського управління експлуатації газового господарства Харківської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Стародубцеву Оксану Іванівну, майстра служби Марганецької дільниці Нікопольського управління експлуатації газового господарства Дніпропетровської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Фомича Олега Вікторовича, машиніста екскаватора служби Миколаївської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Якіб'юка Юрія Миколайовича, головного геолога товариства «Велко». Каретного Михайла Івановича, машиніста-обхідника цеху акціонерного товариства